Бігборди на честь захисників Маріуполя та медиків днями з'явились на вулицях Луцька. Їх друк та розміщення організувала луцька медикиня та волонтер, мама медика, який майже сім місяців перебуває у ворожому полоні. Лучанка Наталія Ніколаєва каже, що збір грошей для цих бордів вона оголосила через соцмережу, коли побачила, що такі плакати з'явилися в інших українських містах. Менш ніж за добу знайомі та рідні переказали понад двадцять тисяч гривень. Цього вистачило на п'ять бігбордів та два лед-екрани.
Буквально в одинадцять годин на слідуючий день я їх вже їх замовляла. Проспект Молоді, проспект Соборності, Карпенка Карого і Рівненська сто п'ятдесят чотири.
Постери підтримки з'явилися на лед-екранах на проспекті Соборності та Шопена. Луцьк – п'яте місто в Україні, де родичі захисників та медиків Маріуполя розміщують такі, розповідає Наталія.
Зараз їм дуже важко там. Я думаю, їм буде приємно і тим, які вже звільнились з полону, і ті, які ще знаходяться в полоні. Але він, вони будуть чути, вони будуть знати про те, що про них не забували в жодному місті.
Син Наталії Дмитро – військовий медик, санінструктор бригади морської піхоти. Повномасштабна війна застала двадцятичотирирічного сержанта в селі Широкине на Донеччині. У полон, за інформацією мами, потрапив із маріупольського заводу Ілліча.
Зв'язок був так само тільки дванадцятого квітня. Він написав смс-повідомлення з невідомого номера. Прийшло смс-повідомлення «Мама, я в полоні».
Останню звістку від сина отримувала у серпні. Мамі передали листа, датованого тридцятим травня.
Перший абзац – це, мабуть, вони пишуть всі під диктовку. Кормлять, поять, але написаний він російською мовою, даже випускають гулять. Лист дуже світлий, дуже світлий, він згадав. Лист написаний його почерком, я його почерк знаю. Він згадав і сестричку, і братика, і бабусь, дідусів, всіх назвав поіменно.
Шестирічна сестра полоненого Олександра постійно молиться за брата.
Щоб поскоріше Діма прийшов, щоб мама поскоріше виздоровила. Я тебе так довго чекала, я тебе так люблю сильно.
У неї є копілка, збирає туди кошти і сказала, що коли дівчинка прийде, я йому все куплю, все, що він скаже, все, що він захоче.
Дівчинка, коли бачить на вулицях плакати на підтримку захисників, щоразу вигукує, що там її брат. Дар'я Тимошкова, Олександра Ватащук, Суспільне Луцьк.